Dacha T V вітає вас! В сьогоднішньому відео ми вам розкажемо, як приготувати салат Цезарь з креветками. Для цього потрібно ось такі інгредієнти. Соус. Ми покажемо в наступному відео, як ми йому, його готуємо. Е, сир, салат, мікс, е, помідори чері і перепелині яйця. Так, також нам знадобиться е, цибуля і зелена цибуля і укріп. Головний інгредієнт – це е, креветки. Ви бачили в минулих відео, я вам силочку покажу, як ми їх готували. Це дуже важливо. І також сухарики. Розпочинаємо готувати. Поїхали. Ріжемо наші помідори чері напополам. Помідори маленькі, напополам викладаємо в тарілочку. Помідори порізали, відставляємо. Ріжемо яйця, перепелині яйця. Ріжемо також наполовину. Всі інгредієнти готові. Розпочинаємо готувати наш салат. Поїхали. Беремо мікс-салат. Розкладаємо на тарілочку. Розложили на тарілочку. Чудово. Десь порвати можна. Десь порвати. Так. Так, є. Розложили, ось так у нас вийшло. Викладаємо помідори. Так, помідори виложили. Беремо, розкладаємо яйця. Чудово у нас виходить. Дуже смачний салат. Дуже смачний салат. Я думаю, вам сподобається. Так. Так, беремо креветки наші. Також розкладемо. Так, ще трохи салату додамо. Ще трохи салату. Ще креветок. Беремо сухарі. Сухарі з українського хліба.
Так, беремо сир пармезан. Всі чоловіки дуже чудово готують. Беремо зелень, цибулю зелену. Ось такий салат у нас вийшов. Так, беремо наш соус. В цьому салаті головне соус. Як вам наш салат? Ну що, спробуємо? Всіх з прийдешнім новим роком!